Цього тижня на своєму виборчому окрузі у місті Броди працював народний депутат Михайло Бондар. Зокрема, він взяв участь у роботі сесії Бродівської районної ради. Відтак, думкою народного депутата з приводу роботи колег з районної ради, питаннями підвищення зарплат народним депутатам, сприяння коштами з державного бюджету цікавилась наш кореспондент Наталія Котняк.
Пане народний депутате, вітаємо вас у Бродівській районній раді. Ну, найперше, які враження від сьогоднішнього засідання сесії, яку інформацію ви, можливо, для себе взяли?
Ну, враження, дійсно, рада працює, не політизується, вирішується питання району, що дуже приємно, конструктивно. Що для себе взяв, я бачу, що є проблеми і в там, медичній галузі, і освітянська галузь сьогодні доповідали. Ну, так що я наголошую, наголошую, що всі питання, які, де потрібна моя допомога, хай звертаються, дублюють. Якщо буде це на область, наприклад, і на мене в тому числі, я буду також від себе дублювати, буду по можливості навіть присутній там, якщо це треба в області, якщо це в Києві, значить і в Києві, там по кабінетах буду ходити і добиватися вирішення позитивного рішення, яке піднімається тут на сесії районної ради.
Сьогодні ви отримали чергове звернення з приводу, з приводу того, щоб у Бродах зробити госпітальний округ. Це звернення, як ви думаєте з ним працювати? Особисто передаєте, доводите цю інформацію чи просто передаєте в письмовому варіанті і все?
В першу чергу в письмовому для ознайомлення, тобто я знаю, що районна рада буде направляти, тобто від себе я продублюю, тобто щоб область бачила, що це в мене також на контролі, і щоб вони врахували це. І перша ж можливість, коли я буду бачити, наприклад, Синютку Олега Михайловича там, чи керівників департаменту, відповідно, я буду особисто з ними розмовляти на цю тему.
Я знаю, що ви цікавились питанням стану охорони здоров'я у Бродівському районі, особисто були на декількох об'єктах Бродівської районної лікарні. Як ви оцінюєте розгляд цього питання сьогодні на сесії і які ви кроки, можливо, робили щодо цього питання?
Ну, першочергово я підтримую районну раду в плані того, що завершити будівництво треба. Обов'язково його воно розпочато, вже дуже багато коштів. На жаль, нецільово, напевно, як на мій погляд, пішли. Тому я підтримую їх в плані, що будівництво має бути завершене, тому і вдалося ще додатково за, та якби затягнути на цей об'єкт два мільйона двісті тридцять шість тисяч додаткових коштів. Я думаю, що вони суттєво та якби покращать стан виконання робіт, Який зараз проводиться. Але я сьогодні ж і наголошував, що я все-таки не попущу цього, що робилося з об'єктом до цього. Тобто я буду вимагати і саму проєктну кошторисну документацію, яка фірма розробляла, хто затверджував ту кошторисну документацію, тобто хто погоджувався з тим, виїжджали вони сюди, не виїжджали, дивилися вони реально на стан цього, тому що ви знаєте, що почалося будівництво, зараз інша, інша компанія демонтує те, що побудували перші, по-іншому це все. Але це ж все кошти, людські гроші, які були вкладені в цей об'єкт. Тому я не буду зупинятися і буду доводити до пуття, щоб все-таки конкретно сказали фамілію людини, яка винна в тому всьому, і прийняли до, до неї якісь міри, застосували, покарали.
Ясно. Сьогодні вас запитували про, деп... про зарплату депутатів Верховної Ради. Тобто буде ця зарплата? Ви так відповіли, що ніби такої зарплати не буде підвищення.
Не буде, не буде. На жаль, на жаль, я ще раз наголошую, на жаль, хтось за рахунок депутатів хотів, як то кажуть, собі бали заробити. Знаючи, що депутати бачать, що в бюджеті не заложені кошти для цієї зарплати, але все рівно оцю постанову п'ять тисяч П її винесли. І якщо подивитися, хто її підписував, там є з різних фракцій. Тобто є Радикальна партія підписала, і з Бе Пе Пе підписали, і з Батьківщини її підписали. Тобто,
Ну дивіться, внесуть зміни до державного бюджету та й з'являться кошти на зарплату.
ну так ви ж чули, що е- прем'єр-міністр сказав, що ніякої підвищення зарплат не буде. Я, наприклад, теж вважаю, що не може бути зараз на таку суму підвищення зарплат в той час, коли е- медики, освітяни е- отримують мізерну заробітну платню. Да?
А ви, а ви голосували за?
Обов'язково я голосував, я в першу чергу голосував для, е, за проект бюджету п'ять тисяч, щоб його направити на подальший розгляд і на подальшу працю з тим бюджетом. Тому що, наприклад, мої поправки, які я там вносив, не пройшли. І дуже багато ще питань до того бюджету. І з ним, відповідно, треба працювати. Якщо він буде лежати каменем, а потім його на Новий рік винесуть і будуть тримати цілу ніч, щоб все-таки за нього проголосувати, ну це не вихід. Тому я голосував в першу чергу за закон, за проект закону бюджету на сімнадцятий рік, щоб направити його далі на доопрацювання, на працю з тим документом.
Ну вам зараз вистачає тої зарплати, яку ви отримуєте? І яку, якщо не секрет?
Зараз депутат отримує сімнадцять тисяч.
Вистачає?
Вистачає. Я ще раз говорю, я буквально, скільки там пройшло, місяця два-три, що я з депутатських зумів за рахунок того, що я є учасником бойових дій і їжджу мінімум по області безкоштовно, мені вдалося зекономити коштів по дванадцять тисяч на район. Тобто сорок вісім тисяч я зекономив за два роки на округ. І ви знаєте, тут ми купили парти, В Буський район ми купили м'ячі, Радехівщина ми купили для колективу, який відстоював честь району в області, від відділу культури ми купили костюми. І Кам'янка-Бузьк ми там поставили декілька тренажерів на майданчик такий невеличкий. Тобто заповнив сьомим.
Декларацію вже заповнили?
З народних депутатів сьомим.
І нагадайте нам ще, які кошти на які об'єкти на рівні міністерств, там, державного бюджету ви пробили для нашого району, крім цього, що ви казали, пологового.
Крім пологу, ще вдалося на Підкам'янську школу, тільки що голова районної ради говорив, шістсот тридцять п'ять, шістсот п'ятдесят на Піски на школу, також покрівля. Там прогнози ми виїжджали, там жахливий стан. Вдалося затягнути ще чотири мільйона шістсот двадцять тисяч по екологічних, по, через Міністерство екології і природи. Я зараз, правда, не назву по вулицях, які це є проєктно-кошторисна документація, яку подавав мер міста, це є на каналізування вулиць. Це якраз екологічні чотири мільйона шістсот двадцять зайшло. Там співфінансування ще є з місцевого бюджету. І буквально вчора воно пройшло через Кабмін, і я от буду зараз дзвонити, буду просити, щоб чим пошвидше ці кошти надійшли, щоб їх можна було освоїти. Тому що, наскільки я розумію, це питання дуже важливе, каналізування вулиць, так що першочергове.
Від ваших виборців дякуємо вам за цю допомогу. От коли побачимо вас в Верховній Раді?
Дякую. Слідуючий тиждень вже сесійний. Тобто в понеділок я вже буду на погоджувальній раді, я буду на фракції в понеділок і вівторок, відповідно, в сесійній. Надіюся, що нічого не станеться.
Ясно. А коли плануєте приїзд знову у Броди?
У Броди, ну, в нас як виходить? Сесійний тиждень, потім тиждень роботи в комітетах, потім знов сесійний тиждень і аж останній тиждень місяця, виходить, знову робота з виборцями. Тому як наголошував сьогодні, що крім того, що я депутат-мажоритарщик, я є ще голова підкомітету вугільної промисловості, і в мене вийшло так, що понеділок, вівторок в мене були колегія в міністерстві і з'їзд профспілок, тобто два, два дня в мене були з ними робота. Вчорашній день це є Бущина, сьогодні Бродівщина, завтра Кам'янеччина і якщо десь можна буде до когось виїхати в суботу на Радехівщину.